Так, пане полковнику, ви пригадали, який саме один тест ви проводили?
Вибачайте, якщо мене відкликали, мене просто...
Ви просто замріяли, ви просто згадували, пане полковнику, так?
Так. Я пригадав, який тест проводив.
Так, і мені дуже цікаво, який тест ви проводили.
Я проводив на, точніше, не на фізичну силу, як це правильно сказати.
На психічно ви маєте на увазі?
Так, на психічне іменно саме. Дякую, то, що мене поправили.
Завжди радий допомогти, пане полковнику. А що саме ви проводили на психічний... Ну, який саме психічний тест ви проводили?
Я вам сказав сісти, та якщо хтось із них встане, то я вже зрозумів, то будуть непригодні.
Радий допомогти, пане полковнику. А що саме ви проводили на психічний... Ну, який саме психічний тест ви проводили?
Я вам сказав сісти, та якщо хтось із них встане, то я вже зрозумів, то будуть непригодні.
Що ти верзеш?
І показали це в строї.
Ні.
А, навіть не так?
Ні. Я просто їм сказав сісти, і вони сиділи. І я потім вже зрозумів, ну, не зрозумів, і потім у мене в голові, так сказати, хто встає, той вже, можна сказати, він психічний тест не пройшов, що він буде проти.
Що ти верзеш?
Ну, це більше схоже, пане полковнику, я вибачаюсь, на якийсь фізичний тест, чим на психічний.
Ну, це і то, і то.
Пане полковник.
Вибачаю за моє слово, я сказати, що
Пане полковник, дозвольте з вами відійти.
не дозволяю зараз зайнятися.
Пане Онько.
Це був один тест, можна сказати, совміщений.
Що ти верзеш?
Немає вивчення Дивіться.
Можна вас
Тобто ви, Віталік Ланько, проводили цей фізичний психологічний тест, я так зрозумів, з зброєю в руках, з якої ви стріляли перед своїм особовим складом.
Ну, дивіться, я тільки про зброю в руках почув від вас. Від пана полковника я не почув, що.
Можу все зараз легко пояснити. В мене я зброю держав.
Зброя в руках була?
Так, я зброю держав в руках, но можу все.
Mouth. Nice.
Я зброю держав в руках, але вона висіла на запобіжнику. У мене просто порвала лямка, яка її держить зброю. І щоб не тратити час у людей, які стоять чекають, я її тримав в руках, але вона була на запобіжнику.
А, ну ви, я вибачаюся, що вас перебиваю, пане полковнику,
Hey, big boy, why don't you come up and see me sometime?
щоб ви не отримали по шиї за те, що у вас порвалась лямка, яка тримає зброю, і не кидати зброю без нагляду, ви тримали зброю в руках, яка стояла на запобіжнику.
Так.
Добре, дивіться, і у вас не було ж там патрона в патроннику, як я розумію, якщо зброя була на запобіжнику.
Був.
Я ще перед...
Nice.
Я вибачаюсь, пане полковнику, з усієї історії, яку я тут почув, я зрозумів, що пан полковник проводив психологічно-психічний вибачаю.
What in the heaven's name?
Що ти верзеш?
Обірвалась лямка, яка тримає його зброю, і за те, щоб він не отримав по шиї, за те, що кинув зброю без нагляду, він тримав зброю в руках, яка була на запобіжнику та без патрона в патроннику, так?
Саме так.
Добре, це ми вирішимо. Чому саме так сталося, а не як пан полковник. Ну, я так зрозумів, пан полковник не хотів витрачати свій час та витрачати час людей, яких він хотів перевірити.
Пане Джон.
Так, і ще я не хотів йти міняти.
Що ти верзеш? Що ти верзеш?
Ну, я так зрозумів, пан полковник не хотів витрачати свій час та витрачати час людей, яких
Пане Джон.
Ви самі пробували працювати перед тим, як пропонувати це іншим? Мені треба гроші, а не робота. Мені треба гроші, а не робота.